Прикраси та іграшки ручної роботи, аквагрим та зачіски для дітей, українські страви. Все це за донат на армію пропонували відвідувачам благодійного ярмарку в Іванківцях. Кондитерські вироби на дійство принесла і дружина священника пані Оксана.
Не прийшли осторонь, вирішили долучитися, щоб підтримати наших військових, наших мужніх чоловіків, жінок, які потребують нашої допомоги. Все, що можемо, нашими силами, нашими руками дівчатка-пекарі створили, а ми сьогодні будемо продавати, щоб люди смакували смачним. І за донати, надіємося, все-таки нам вдасться зібрати потрібну суму і допомогти нашим військовим.
Далі алеєю розмістилась мистецька сотня «Гайдамаки». На стелажі прикраси, які один із відомих брендів передав на ярмарок безкоштовно для подальшої реалізації.
Дуже тішить, що багато якби людей доєднуються. Да, тут на цій ярмарці багато представлені виробів саме ручної роботи. Такі свідомі наші українці, да, вони якби не стоять осторонь, а ну, чим можуть, також допомагають. Передають, да, і ми вже якби за які кошти виручені, да, ну, стараємося щось продати, бо коштів завжди потрібно.
Золоті голоси Хмельниччини подарували присутнім патріотичні пісні, а далі родзинка дійства – презентація документального фільму з назвою «Іванківці.
Рятувальної, помічної.
сенси. Віра. Буття». У повнометражці йдеться про село, яке об'єднала церква, а тепер вже місце сили та віри.
Скільки багато людей зцілюється тут, отримують допомогу.
Ми зустріли багато парафіян і самих священників, які нам дуже імпонували, які нам почали розповідати про те, які чудеса відбуваються у цих храмах. Нас це дуже зацікавило, і так як ми медіакомпанія, і нас, звичайно, цікавить такі різні якісь події, які відбуваються навкруги нас, ми вирішили зняти цей фільм, і ми вже ведемо такий ряд соціальних проєктів, і щоб він був одним з серій. Ну, наразі цей фільм є не лише про людей, але і у підтримку Православної церкви України.
Зокрема, у фільмі розповідають і про видатну постать Віктора Левицького. В Іванківцях він лікував населення, допомагав бідним. І у тисяча вісімсот дев'яносто другому році побудував першу школу у селі та звів кам'яну церкву. Саме Віктор Левицький дав місцевим можливість здобути освіту та об'єднав усіх вірою.
Фільм створено з метою популяризації всього українського. Від віри до того, що відбувається в сучасному часі і її історії.
Дуже мудрою людиною був пан Левицький, дуже мудрими людьми є іванківчани, тому що вони популяризують свою історію, вони популяризують свої храми. Завдяки тому, що в храмах знаходяться чудодійні мощі, дуже багато людей приїздить сюди, і храми зараз є активними, і віра є справжньою.
Настоятель парафії села Іванківці отець Андрій каже, віра та молитва – це те, що повинно бути у кожній людині, тим більше в часи Великої війни.
Села Іванківці, Православна церква України.
Тож молитви та донати для української армії – це буденна та вкрай необхідна справа.
Є неймовірні випадки, коли наші хлопці залишались живими. Прямо тут люди приходять зі сльозами, самі воїни приходили, розказували, ну, просто ситуації, які не вкладаються в голову, ж каже, але ну, що ми залишились живими, ж просто чудом. Друге, само собою, постійні донати, ці збори, постійні збори нашим воїнам, і парафіянам, і односельчанам, і всім, хто звертається так само. Ми, ну, ми стараємося не ділити е, сітки плетіння. Постійно парафія, ну, в місяць, скажімо так, в місяць наша парафія разом з Олешинською сорок-п'ятдесят тисяч це ми передаємо на Зе Ес У.
Завдяки благодійному заходу на крафтер для захисників вдалося зібрати понад п'ятдесят тисяч гривень.